Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, чим буду підживляти петунію. Петунію підживляю через кожні 7-10 днів. Вже такі квітучі петунії буду підживляти доброво майстер. Це комплексне мінеральне доброво з мікроелементами. У складі азоту 3%, фосфору 11, калія 38%. Також мікроелементи, марганець, мідь, цинк, бор та інші. На цьому етапі нам вже не потрібен великий кількості азот. Тому я буду підживляти доброго, де всього азоту 3%. А ось цю питуню на такому етапі розвитку я буду підживлювати майстером формулою 20 20, -20. Тут азот, фосфор і калій у рівній кількості. цій петунії зараз потрібен більший азот для набору листової маси. Майстер буду розчиняти 20 г на 10 літрів води. Дякую за перегляд. Слідкуйте за наступними відео.